тисячі сімнадцятому році. І у мене була віза така сама, як у мого колишнього чоловіка.
Ча
Ми все ще одружені, і я переживала, що щоб в мене просто не було потім з цим проблем від цієї людини.
це зеле.
Тому що якщо, грубо кажучи, якщо людина в хорошому настрої, то, можливо, вам дадуть громадянство вже через тиждень.
Я
Я чула багато історій, коли люди чекають і роками, рік, два, три, дехто і більше. І саме в той день, коли я подзвонила до міграційної служби запитати, чи можуть вони заморозити мою справу.
Друзі, всім
Привіт, мене звати Настя, я вас вітаю на моєму каналі. І сьогодні я хочу розповісти про те, як я подавалася і отримала громадянство Швеції. І саме розкажу, що саме я робила і скільки часу це зайняло. Окремо я зніму відео про те, що взагалі потрібно для того, щоб отримати громадянство в Швеції, да, тобто які умови існують. Але сьогодні я хочу більш просто розповісти про саме свій досвід, про те, як я це робила і що відбувалося. Треба почати з того, що я приїхала до Швеції сім років тому. У На даний момент це сім років тому, це було в дві тисячі сімнадцятому році. І у мене була віза така сама, як у мого колишнього чоловіка. В мене була робоча віза, тому що я приїжджала як воз'єднання сім'ї, це називається. Для того, щоб отримати в моєму випадку громадянство, мені потрібно було прожити п'ять років в Швеції, і це п'ять років вони рахують без відпусток, тобто без того, що ви виїжджаєте кудись. Після чотирьох років, тобто після того, як ми вже два рази продовжили мою візу, я отримала перманент, тобто це постійний вид на житло. І далі вже я планувала через там півтора роки десь подаватися на громадянство, тому що я теж розуміла, що вони будуть вираховувати усі ці подорожі, тому потрібно, щоб п'ять років було без перерв. У дві тисячі двадцять другому році, ще до того, як почалася війна, я розлучаюся. І тут вже, звичайно, мені було зовсім не до того, щоб подаватися на громадянство, а потім через місяць починається війна в Україні, тому подача на громадянство, звичайно, трошечки відклалася. І вже у дві тисячі двадцять другому році я дуже довго думала, що мені робити, чи подаватися мені на громадянство одразу, чи ні, тому що я розуміла, що якщо я подамся зараз, то я, в принципі, ще знаходжуся у офіціально я ще одружена, і тобто в мене така, такі самі умови, як і в мого колишнього чоловіка, в нього є постійна робота і так далі. В мене на той час е, тільки з'явилася постійна робота, але в мене не було fast anställning, тобто в мене не було ось цього безстрокового договору. А я знаю, що коли вони приймають рішення щодо громадянства, вони звертають на це увагу. Тому в мене така була дилема дуже довго, що мені робити, і все ж таки я прийняла рішення не подавати документи, поки я не розлучуся. Тому що я теж подумала, що якщо я подам зараз документи, і вони почнуть навіть просто е, дивитися, чи живемо ми разом з, з, ну, на той момент ще з моїм колишнім, на той момент ще з моїм чоловіком, то вони одразу побачать, що ми вже не живемо разом, хоча ми все ще одружені, і я переживала, що щоб в мене просто не було потім з цим проблем. Саме тому я <clears throat> прийняла рішення поки що нічого не робити з громадянством. В мене все одно був на той, на той момент вже permanent uppehållstillstånd, тобто якби постійний вид, вид на проживання. І вже в дві тисячі двадцять третьому році я все ж таки вирішую подавати документи, але я була впевнена, що це займе дуже багато часу. Я чула багато історій, коли люди чекають і роками, рік, два, три, дехто і більше. більше. Звичайно, у кожного різні ситуації, і зазвичай усі кажуть, що важливу роль відіграє саме офіцер, тобто та людина, яка розглядає ваш кейс, ваш випадок. Все залежить від цієї людини, тому що якщо, грубо кажучи, якщо людина в хорошому настрої, то, можливо, вам дадуть громадянство вже через тиждень. А якщо людина в поганому настрої, то, можливо, ваш, вашу справу відкладуть ще просто на два роки, наприклад. І це дійсно так, через те, що міграційна служба, вона живе абсолютно своїм життям, можна сказати, і вони самостійно приймають там рішення і вирішують, що вони будуть робити і що вони не будуть, не будуть робити. І тому, коли я подавала документи в дві тисячі двадцять третьому вже році, знову ж таки, в мене була робота, але в мене ще на той час не було постійного контракту. І знову ж таки, я була впевнена, що якби мені треба буде чекати, можливо, там рік або, або ще більше. На той момент я вже була розлучена. Я просто зайшла на сайт міграційної служби, і ось тут я зараз вам прикріплю.
Тут є такий, така сторінка, як Ansök om medborgarskap, тобто подати заявку про громадянство. För dig som är vuxen, тобто для тебе саме, хто є дорослим, да? Тобто це не дитина, це для дорослої людини. І далі тут є, по-перше, про це ми поговоримо в наступному відео, які умови для отримання громадянства. А вже далі тут є кнопочка Ansök, це подати заявку. І далі, коли ви нажимаєте на цю кнопку, то вам потрібно зайти через Bank ай ді. І далі у вас вже висвітиться там бланк, і вам потрібно просто його заповнити. Тобто там будуть просто загальна інформація про вас, і також ще обов'язково потрібно вбивати усі виїзди з країни. Але я скажу так, я не вбивала поїздки, які були в Європейському Союзі, тому що вони в паспорті ніде не штампуються, тобто вони не бачать, що ви виїжджали. Я зазначала в заявці абсолютно усі виїзди, де в мене були, стояли штампи. Тому що після того, як ви подали заявку, ви чекаєте якийсь час, знову ж таки, це залежить від офіцеру, і після цього вам приходить повідомлення, що вам потрібно відправити паспорт їм. І зазвичай, якщо вам приходить це повідомлення, що потрібно відправити паспорт, це, по суті, якби означає, що вони вже прийняли рішення, і, скоріш за все, воно позитивне, тому що вони беруть паспорт для того, щоб перевірити усі ці штампи, виїзди. В принципі, це для цього, для того, для того і робиться, що їм потрібно, щоб ви прожили в Швеції, пропрацювали в Швеції п'ять років, тому вони повинні вирахувати усі ці виїзди. І після цього ви відправляєте паспорт і далі вже ви отримуєте рішення, по суті. В моєму випадку в мене взагалі була дуже цікава історія, тому що я пам'ятаю, що коли мені прийшли, коли мені прийшло сповіщення, що мені треба відправити їм паспорт, у мене була запланована поїздка, подорож до іншої країни. І я просто розуміла, що якщо я не відправлю паспорт зараз, а там його потрібно відправити, мені здається, впродовж двох тижнів або щось таке. І я розуміла, що якщо я не відправлю його зараз, то вони мені просто анулюють усю справу, там таке написано, якщо ви не відправляєте впродовж ось цього періоду, справа анулюється. То треба буде все заново, все це робити.
Е, тому я розуміла, що я не, не можу не відправити, тому що мені анулюють, а якщо відправлю, то я не знаю, чи встигнуть вони е, прийняти рішення. Я все ж таки е, вирішила відправляти паспорт, тому що, звичайно, я не хотіла все це робити е, знову. Е, я відправила паспорт і десь за тиждень до е, вже моєї подорожі я зв'язалася з ними, тому що я хотіла запитати, чи можна якось заморозити справу, бо мені потрібен паспорт, бо я не можу виїхати з країни. І саме в той день, коли я подзвонила до міграційної служби запитати, чи дали вони мені, точніше, запитати, чи можуть вони заморозити мою справу, вона мені сказала, що сьогодні я отримала громадянство. Тому я, звичайно, була просто в шоці, бо в мене увесь процес зайняв, ну, я точно не пам'ятаю, але мені здається, з того моменту, як я подала заявку на сайті, до того моменту, як мені прийшло е, е, рішення, що я отримала громадянство, пройшло, можливо, два місяці. Буквально два місяці. Е, і, звичайно, я одразу е, отримала буквально там на наступний день вже рішення, тому що потрібно мати папір саме з міграційної служби для того, щоб йти з цим папірцем в поліцію і вже там подавати на паспорт, тобто вас фотографують, там беруть відбитки пальців, але обов'язково потрібно мати ось цей папірець з міграційної служби. І, звичайно, я одразу пішла з цим папірцем, тому що мені дуже швидко потрібно було отримати хоча б якийсь документ. І саме тому я подавала і на паспорт, і на ай ді-карточку. Це робити не обов'язково. Люди зазвичай беруть просто паспорт, тому що потрібно окремо платити і за паспорт, і за ай ді-картку. Але ай ді-картка робиться швидше, ніж паспорт. А для мене було це найголовніше, тому я подалася і на паспорт, і на ай ді-картку. ай ді-картку я отримала буквально там через три дні, а паспорт я отримала за день до моєї, до моєї подорожі. Тому все ж таки до моєї подорожі в мене вже був і паспорт, і ай ді-картка. Дуже швидко вони все це зробили, але в мене такий був час дуже нервовий, скажімо так, тому що я теж не дуже розуміла, як мені краще робити, щоб і там не втрачати час, і щоб в подорож поїхати. Але все одно все склалося Дуже чудово. І в дві тисячі двадцять четвертому році, в цьому році, мене мене запросили вже на вручення прапору, маленького прапору Швеції. Це офіційне вручення, тобто це якби вітання з отриманням громадянства. У нас в місті, я живу в маленькому місті Векхо, вони проводять такі церемонії кожен рік і вітають нових громадян Швеції. І в цьому році я отримала запрошення. Туди приходити не обов'язково, вам просто там потрібно знову ж таки заповнити заявку, якщо ви хочете прийти, тому що вони, я так розумію, розраховують на певну кількість людей. І після того, як я відправила їм заявку, що я хочу прийти, я отримала просто підтвердження, усю інформацію, де, у котрій, в який день потрібно бути, де стояти, як це все буде відбуватися. І потім в цей день я приїхала, там був концерт, але там був чітко час, коли почнеться вручення прапорів, і саме в цей час я під'їхала. В цьому році вони викликали кожну людину на сцену за ім'ям та прізвищем, тому ось якраз зараз покажу вам відео, де мене вони викликають.
Celia Cruz Cuastemal Kema.
І я отримала свій прапорець там. Тепер він в мене стоїть в квартирі, прикрашає. Звичайно, нічого такого. Я знаю, що в Стокгольмі все це проходить набагато цікавіше. Там прям це дуже шикарна церемонія, наскільки мені відомо. Але все одно це приємно, тому що вони все це роблять знову ж таки на публіку і е, вітають якби тебе, що ти став новим громадянином Швеції. Ось така в мене історія отримання громадянства. Якщо у вас є якісь питання, то питайте в коментарях під цим відео. Вам дякую, що дивитеся мене, і побачимося з вами в наступному відео.